Неспокійно було на Донеччині. Вночі та вранці росіяни вели обстріли по всій лінії фронту. Під вогонь окупантів потрапили Мар'їнка, Красногорівка і Костянтинівка. Інформації про постраждалих немає. У Сіверській громаді внаслідок ударів терористів поранено одну людину. Загалом ворог завдав 9 ракетних та 13 авіаційних ударів, здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Утім, ЗСУ не лишають окупантів без відповіді та завдають ударів по скупченнях російської техніки та особовому складу.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Тим часом Інститут вивчення війни публікує звіт щодо ситуації навколо Бахмута. Власне, окупанти заявляють про захоплення кількох сіл поблизу. Утім, цю інформацію не підтверджено офіційними джерелами. Та аналітики наголошують, найближчі до міста російські позиції ведуть безпосередньо до підготовлених ЗСУ оборонних укріплень. Щоб просунутись далі, ворог має здолати 3 кілометри по зруйнованій дорозі, тому, імовірніше, цю задачу швидко вони виконати не зможуть. Паралельно цьому звіту в мережі публікують відео ситуації у Бахмуті. На кадрах повністю зруйновані житлові будинки на цілих кварталах. Користувачі порівнюють руйнування міста із багатостраждальним Маріуполем. І ще відео, як Збройні сили України нищать окупантів на Бахмутському напрямку. На Херсонщині ж, попри щоденні обстріли росіян, тривають відновлювальні роботи. Власне, вибухотехніки з Дніпропетровщини у складі поліцейських розміновують звільнену від ворога територію. Власне, Херсонщина уся усіяна нерозірваними боєприпасами. Багато з них лишились розкиданими біля будинків людей, в полях, лісгоспах та на дорогах. Місцевих закликають бути пильними та дотримуватись усіх правил безпеки.
Ось такі іграшки трапляються по нашому маршруту. От туди нам треба дойти.
Тим часом на Запоріжжі СБУ затримали російського коригувальника, який наводив ракети для повторних ударів по об'єктах енергетики області. Насамперед, чоловік після ракетних ударів виходив на місцевість і фіксував наслідки прильотів для передачі ворогу даних. Крім цього, він приховано збирав інформацію про місця тимчасового базування і переміщення української військової техніки. У Краматорську ж запрацювали пункти незламності. Жителі за необхідності можуть зарядити гаджети, зігрітись. У пункті є вода та світло. Розмістили їх по всьому місту. А в тимчасово окупованому Мелітополі люди чинять активний спротив. Місцеві принципово не беруть паспорт терориста і вкотре доводять, що українці – волелюбний і сміливий народ.
Тим часом українців попереджають про можливий масований ракетний терор 29 листопада, тож просять не нехтувати сигналами повітряних тривог і дотримуватись правил безпеки. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.